Заплющіть очі, щоб ваше серце змогло стати вашим оком. Пролунав дзвінок так, алодієм що сталося. Мамо почалась війна. А я збиралася на роботу, тому що я мала хоч чимось допомогти людям. Діти просили не їхати, але ми все ж таки згодилися, ми поїхали. Я розумів, що на цьому ця евакуація закінчиться трагедією. Це наш потяг, на якому ми людей евакуйовували. З перших днів війни я знаю. Що зробили залізничники? Ми пройшли те, що не побажає жодної залізниці світу. Як ото страшне кіно, не про нас. У нашому районі виявлено небезпечний вантаж. Поки зрозуміють, що сталося, вже отруїлися. Біля нашого вагону прилетіла ракета. Тут як бабахти. Все свістіло, все грохотало. Я піднімаю ноги. And what's shocking in, you, in this war in Ukraine is that civilians are not protected. I, general, think, that is a of your, your trains are running in spite of a war, which is a great credit to Ukraine. Коли люди, для яких залізниця це більш ніж робота, і вони отримали можливість доказати всім всьому світу, що залізничники нас особливі, вони це просто зробили. І це для мене.